Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я запрошую вас до нас в теплицю. Розповім про дві прості дії, які допоможуть суттєвим чином збільшити плоди на високорослих томатах. Перша дія пов'язана з формуванням рослин. Ми видаляємо в певний час верхівкову частину. Коли вже бачимо на рослинці шість-вісім китиць, ми проводимо ось таке прищіплення, залишаючи над останньою залишеною китицею два листя. Якщо не прищипнути своєчасно, рослина буде нарощувати стебло далі. На стеблі будуть наростати листя. Окрім листів, буде наростати також закладатися китиця, квіточки, квітнути, зав'язь і таке інше. Всі ці процеси подальшого розвитку рослини будуть забирати дуже-дуже багато елементів живлення, дуже багато енергії. Прищипнувши, підрізавши точку зростання, ми всю цю енергію залишаємо в кущі. Зараз рослина в такому віці вже листя старі не нарощує. Стебло також певним чином вже свій розмір має. Воно, якщо і буде трішки утовщуватись, то це не буде так помітно оком. Куди ж буде діватися ця енергія? А ця енергія буде розходитись по китицях. І оці плоди будуть ось так збільшуватись. Ось яка роль у цієї агротехнічної дії. Ну це перше, друзі, без, без живлення все одно мало що вийде. Або вийде, але не в таких розмірах, як би нам хотілося. Тому в другій половині вегетації, коли ми вирощуємо томати, треба їх підживлювати калійними добривами. Ми підживлюємо органо-мінеральним добривом під назвою Рост-концентрат. Я за ці добрива в цьому сезоні розповідав вже. Це український наш виробник з міста Запоріжжя. І ось така формула повинна бути на наливі плодів томатів. п'ять азоту, десять фосфору, п'ятнадцять калію. За рахунок калію ми збільшуємо плоди. Калій пришвидшує відтік органічної складової з листів в плоди. І ось поєднання прищіпування верхівки і підживлення калійним добривом призводить до гарного результату, друзі. І окрім того, в розконцентраті знаходиться гумат калію, тобто ще додатковий є калій. двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, ось такий розтконцентрат наприкінці вегетації на наливі плодів. Якщо рослинка у вас виглядає не таким чином, а більш така слабенька, листя трішки жовтенькі, вони, ну, такі дрібненькі і худеньке стебло, тоді калійним добривом, на жаль, буде мало результативно проводити підживлення. Худеньким рослинам треба більше азоту. Тоді я радив би, якщо рослина слабша, ніж наша, і вже почала трішки наповнювати плоди, тоді я би радив, друзі, все ж таки поміняти формулу і підживлювати п'ять п'ять п'ять. Тут п'ять азоту, п'ять фосфору, п'ять калію, тобто в рівних частинах. Це добриво універсальне, так би мовити, всі фази вегетації для нього підходять, для нарощування листа стеблової маси і одночасно для збільшення плодів. Ось це добриво підійде краще. Також двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. До всього треба підходити з розумінням того, що ми робимо і яку користь чи яку шкоду ми можемо принести для рослини. Якщо все зробимо правильно, а ми намагаємось це робити, я намагаюся знімати відео з такими невеличкими порадами з нашого досвіду, з досвіду інших людей, тому що, ну, доводиться читати багато літератури, зараз вже менше. Раніше я багато читав, вивчав ці питання, ну так, досить е, на глибинному рівні. Ось в своїх відео намагаюся ділитися з початківцями. Друзі, але ж ще раз е, хочу сказати, е, обмежені кількості концентрації. Концентрації повинні не перевищеними бути. Ось розконцентрат двадцять п'ять мілілітрів, взагалі ніякої шкоди ні для ґрунту, в яких ростуть рослини, ні для рослин, ні для нас з вами. На цьому відео завершу. Сподіваюся, у вас все добре з вашими рослинами і у вас особисто, сподіваюся, все добре, чого вам від душі бажаю. А ще бажаю вам всім і нам також мирного неба для нашої країни. Дякую за увагу. До побачення.